Сьогодні люди кажуть: мене не цікавить ані релігія, ані політика. А ще сумніше, коли це віруючі кажуть. Чому? Тому що якщо вас не цікавить релігія, ви тоді потрапите під вплив Вавилону. А Вавилон – це релігія, яка служить сатані, яка чинить розпусту з царями земними. Якщо ви не будете розумітися на політиці, то ви не зможете тоді зрозуміти і прийняти Христа. Тому що світ напередодні другого пришестя Христа, але перед Христом прийде антихрист, прийде звір, посланець і помазаник сатани. І замість Христа, якщо ви не знаєтесь на політиці, ви потрапите і виберете тоді антихриста, виберете тоді звіра. Проблема нинішнього людства, що люди поклоняються кумирам, всяким філософам, спортсменам, артистам, політикам, загалом будь-кому. Поклонятися треба Богу, вивчати треба Біблію і слідувати за пророками і за апостолами, які розуміють часи, терміни, події. А кумири всі, яких люди самі собі вибрали, і яких світ їм дає і диктує, вони приведуть вас до Вавилону і Антихриста. А звідти вже немає виходу. Тому треба розумітися і на політиці, і на релігії. Це життєва необхідність. Тим більше нашого часу, коли ми знаходимося наприкінці часів перед тисячолітнім царством, коли епоха Ізраїлю закінчена. Тому Ізраїль відродився для кінця часів, епоха язичників закінчується. І далі прийде Бог і буде друге пришестя Ісуса Христа. Біблія показує, що було, вона дає історію, яку Бог зафіксував, що є і що буде. Так ось буде, в Біблії написано, що і Вавилон, і звір, який є антихристом, і сатана, і пекло, і смерть. Вони будуть назавжди кинуті в озеро вогняне, і ті, що йдуть за ними, перебувають у їхній спокусі, вони будуть знаходитись разом з ними. Тому потрібно зробити правильний вибір. Ті, які оберуть Христа, які розберуться, знатимуть істину і допоможуть іншим людям. Ті люди успадкують рай, ті успадкують Боже Царство, ті люди успадкують небеса. Тому Ісус каже: будьте світлом і будьте сіллю. І це є Божа воля, щоб ми приносили плід, рятували інших людей і були послідовниками, учнями Ісуса Христа, твердо стояли в Його вченні. Не у величезному, у величезному мегавиборі «хочу так, вірю, хочу так, хочу так, хочу так» – це сатанізм. Бог дав одну дорогу – це Ісус, одне вчення, яке дає Ісус Христос.
Тому Отче наш і говорить, і ми молимося, щоб прийшла воля Божа і Царство Боже на цю землю. Воля Божа та Царство Боже – ось релігія та політика Бога. Нехай благословить вас Господь, щоб ви мали світло та розум, тому що Ісус прийшов саме для цього. Тому що якщо у нас розум Христа, тоді ми повинні мати глибоке розуміння минулого, сьогодення та майбутнього. І для цього нам, віруючим, дано Дух Святий, щоб ми розуміли часи, терміни, події, щоб ми розуміли всю історію і могли допомогти і вказати цю дорогу, правду та життя для інших людей. Ісус тому і називається дорога, і правда, і життя. Він для цього і прийшов, щоб ми мали розум Христів, і щоб ми на цей світ могли дивитися очима Бога, розуміти Біблію, розуміти, що відбувається і з чим пов'язані ці події. І якщо нас це не цікавить, якщо ми не маємо розуміння, то у нас тоді проблеми зі світлом, у нас проблеми з розумом Христовим, у нас проблеми з духом, у нас проблеми з теологією, у нас проблеми з Богом. Ми тоді менше маємо усвідомлення та розуміння, ніж навіть ті самі фарисеї та садукеї. Тому Ісус прийшов і заявив релігіям, які були: ви рід зміїний, ви сатаністи. Тому нам потрібно обирати або Вавилон, або церква апостолів, церква святих, церква первістків, або Христос, або звір, антихрист, або сатана, або Бог. Третього не дано. Зробіть правильно свій вибір. Час настав. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Це допоможе вам розібратися в релігії та в політиці у теперішньому, майбутньому та минулому і знайти волю Божу, призначення та сенс життя для себе та допомогти іншим. З Богом, улюблені!